Святкування столітнього ювілею подія надзвичайна, а тим більше, коли йдеться про святкування століття діяльності найстаршої молодіжної організації Пласт цілком передбачувано, що з цієї нагоди планується цілий ряд урочистих заходів. Щоб довідатись про них та розповісти вам, Стефан і завітав до пластової домівки імені родини Гуцуляк. Отже, ювелей століття пласту це, це є велике досягнення організації. Це не тому, що той тільки що 100 років прожила, але що та організація на тих самих принципах і ідеалах прожила 100 років помимо всіляких перешкод, помимо хуртовини війни і помимо всіляких е, державних перешкод. І ця ідея є живуча і сьогодні. То не є тільки що воно було 100 років і засновано на принципах світового скаутингу, але та ідея є жива і сьогодні, і дуже потрібна для виховання сучасної молоді. Тоді, в 2009 році, під час світового з'їзду, що ми називаємо конференцію українських постових організацій, створено було таке спеціальне діловодство. Щоб зайнятися координацією святкування цього століття в значить по краях, різних краях і по цілому світі, і в кінці і, і, і кінці разом. Так що я впевнений, що мене вибрали на ту позицію так на скрати, координації тих всіх святкувань, що відбуваються в цілому світі. І ми тепер якраз в процесі різних проєктів, які відбуваються, кульмінаційне святкування відбудеться в Україні. А в серпні цього року, 12-го року, і воно відбудеться в цім місці, тобто Львів, де воно було започатковане. В Торонті ми склали комітет столітних святкувань, який очолює Таня Мельник. З нею співпрацюють багато людей різної різного віку, різні генерації, що дуже цікаво. Вони співпрацюють разом з виховним сектором, а головою який є Володя і референт юнацтва Марту Левицькою, і референт новацтва Оксану Горіх Пастушок. І з тим, щоб зорганізувати ті більші наші святкування спродовж року разом з виховним сектором. Ми мали був апель восени. Відбувся плавідбувся пластова маланка. Вона була присвячена столітна століттям. Також тепер відбудеться є, є ряд інших святкувань. що тепер в цієї неділі відбудеться відмічування першої присяги. Відбудеться садження дерев у цю неділю. Ми збираємося до зубівці, щоб разом відсвяткувати день першої присяги пластуни сто років тому у Львівській гімназії зібралися по школі 12 квітня і ті 12 пластуни, юнаки, перші пластові гурток, і ну що Круки. під під проводом опікую речі молодого та вчителя доктора Олександра Тисовського, склали присягу. І ми хочемо, щоб скористати століття, щоб ми зібралися тут і всі разом повторили ту першу пластову присягу, і пластини в Канаді будуть в той сам час збиратися у їхніх домівках у Монтреалі, в Отаві, Сент-Катеринс, в Вінніпезі, Сент в, в Едмитоні і в Калґарі. І в той сам час, очевидно, по годинах є в time Zones, а, Ми будемо мати а, сполучення електронно. Uh, і по uh, з апаратами, щоб ми одного другого бачили, одного другого чу чу чули і в п'ятій годині тут, в Торонті, і в четвертій Уніпезі, в і в третій, у Ведмитоні, у Хелгворі будемо разом повторяти ті перші слова. І тим то ідея, є, щоб посадити 100 дерев uh, в парк тут в Торонті, І ми вже з uh, містом Торонтом зорганізували. Uh, і 6 травня, що дуже гарно складається, бо то є uh, uh, день нашого патрона uh, на, на свято Юра. Ми збираємося в парку, то є uh, uh, недалеко Джейн, дуже близько роздоріжжя Джейн і Еґлінтон. І тоді в осіни um, буде завершення великим. Я думаю, що ми це називаємо з'їздом чи златом. А такий homecoming, де будуть запрошені. Ми надіємося, що всі, що коли-небудь перейшли через торонтонську станицю, прийдуть і ще раз запрошуємо всіх, щоб прийти з пригадати, як колись було це пластування в Торонті поза Торонтом, і щоб стрінути ще далі знову, і будемо це відмічувати в такому способі. Також важне є, що ми хочемо не тільки, щоб значить, так би сказати, сказати, ось ми 100 років прожили, і значить, дивіться на нас, які ми є, значить, славні, що 100 років прожили. І є справа в тому, що нам треба пропагувати цю, цю ідею серед суспільства, серед, серед молоді, серед, серед, серед батьків, бо це значить такі виховання молоді є дуже тепер суттєве. І значить, ми переконані сові праві переконані, що це є одна з таких організацій, яка дає підстави на базі християнської етики морелі виховати на нове покоління, не тільки щоб корисно для своє особисто, але для, для суспільства.